60-ті повертаються або настав час діставати з горища бабусину сукню. Цьогоріч у моді яскраві кольори, тканини у горох, природні матеріали та чіткі лінії зачісок. Ретро знову в моді. Аби навесні та влітку виглядати сучасно, у макіяжі слід виділити лише очі. Не соромтеся малювати чіткі стрілки та накладати туш у кілька шарів. Принаймні так радять провідні майстри візажу. А під час вибору весняного одягу варто звернути увагу не лише на матеріали, з якого пошито виріб, а й на колір та малюнок тканини.
В літньому одязі брендовими кольорами є яскраві, кислотні, як їх називають в народі, кольори. Яскраво-салатовий, яскраво-жовтий, малиновий, кораловий, насичені тони. А покрій простий, звичайний, 60-ті роки.
Житомирська дизайнерка Ольга Бєліца презентувала нову колекцію одягу «Весняні ноти». Показ верхнього одягу відбувся на одному зі студентських конкурсів краси. Колекція складається з понад 30 предметів жіночого гардеробу. Це жакети, блузи, сукні та брюки. Слід зазначити, що згодом житомирська дизайнерка представить свій одяг у низці інших міст України.
Колекція особлива тим, що вона з натуральних тканин, вона скомпонована мереживом з пальтовою шерстяною тканиною. Брендові кольори: пастельний колір молочний, фрізовий колір, сірий колір та два чорних, бо чорний – це класика.
Не завжди встигаю слідкувати за модою, проте цей наряд, він досить такий цікавий, досить комфортний. Ось. Зручний в використанні.
Цього модного сезону особливу увагу слід приділити високим підборам, радить дизайнерка. Влітку вишукане взуття буде як ніколи актуальним. А от щоб одяг виглядав на вас немов тільки що з магазину, не лінуйтеся підігнати шви або ж ушити виріб. Адже саме вбрання віддзеркалює ваш внутрішній світ. А чи бути йому модним, чи просто виконувати свою соціальну функцію, вирішувати вам.